Поговоримо про динозавра, який потенційно міг би жити поряд із людиною, не ламаючи все навколо, як Халк. Одним із найменших відомих на цей момент вважають мікрораптора. Його ще називають чотирикрилим динозавром, оскільки він мав крила і на передніх, і на задніх кінцівках. Так-так, деякі динозаври мали пір'я. Наразі знайдено приблизно триста зразків мікрораптора. Це означає, що він був дуже поширений.
Ти не розповів про його розміри.
І справді, як добре, що ти є, душніло. І завжди нагадаєш, я саме збирався. Мікрораптор важив не більше одного кілограма, а його довжина становила приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів. А ще у дві тисячі дванадцятому році вчені знайшли залишки, за якими їм удалося визначити забарвлення його пір'я. Воно було блискучо чорне. Отже, досить невеликий птах із чорним лискучим пір'ям. Нікого не нагадує.
Але ж ворона не пішла від мікрораптора.
Конкретно ворона – ні. Утім, учені кажуть, що мікрораптор є важливим доказом спорідненості динозаврів і птахів. Тож цілком можна уявити, як на деревах чи дахах будинків замість ворон сидять мікрораптори.
Але я на твоєму місці довго не задивлялася б, вони хоч і мікро, але були хижаками.
Душніло, що ти таке говориш?
Я про те, що якби у твоїй торбі лежала риба, вони із радістю її відібрали б.